Всім привіт! Мене звати Ілля, і я зафейлив челендж 75 hard. Чому я його зафейлив, розповідати я не буду, зійшлемось на особисті причини. Але на 66-му дні челенджу я не зміг виконати його умови, і тому челендж провалився. Але все одно після... Ну, можна взяти і піти і порахувати ті дні, коли я хворів і коли виконував майже всі умови челенджу, крім того, що я не займався так активно спортом, як потрібно, то можна підрахувати, що їх було 75, але таким читерством я займатися не буду, і тому я чесно приймаю те, що я продовбав челендж. Також з челенджу те, що я чув, що людям цікаво, та й думаю, що буде цікаво, це які відчуття від челенджу після челенджу. Перше і найголовніше, що я зустрів, це те, що для мене змінився смак води. Змінився він десь на день восьмий, напевно. Те, що мені вода почала зовсім по-іншому смакувати, і вона якось менш, навіть можна сказати, трошки огидною на смак стала. А зараз воно вже відходить потроху, але в цілому цей side effect досить незвичний і, скоріш за все, він викликаний тим, що в рамках челенджу потрібно було пити досить багато води. А інша штука, яка теж досить неприємною стала, це те, що мені під час заняття йогою, типу десь день після дня 50-го, досить складно стало займатися йогою вранці. І навіть на день 60 я перестав займатися йогою вранці. Замість цього я почав також ходити як і вранці, так і ввечері. Замість, я не знаю, повноцінного заняття спортом, чи хоча там я досить в високому темпі ходжу, коротше, відмазки пішли. Але бажання займатися йогою в мене прям дуже сильно воно відбилось. Не розумію чому, тому що, в принципі, і до того, як я почав проходити цей челендж, Я теж займався досить довго йогою, і такого відчуття не було. Це якось... Але я міг собі дозволити один-два рази пропустити. Тут я не міг дозволити собі пропускати. Можливо, це пов'язано якось з цим. Решта складових челенджу, вони були нескладними. Ну, точніше, вони були такими, що я їх мог спокійно повторювати з дня в день, без особливих якихось нюансів. Єдине, що воно займало досить таки значний об'єм часу, а особливо часу займає те, що змонтувати це все, записати якісь аудіодорожку в звіті. Не знаю, чим буду заповнювати тепер свій TikTok аккаунт, коли я не займаюся челенджем. Але десь так все відбувалося. Я десь на 50-й день челенджу, чи ні, чи на 40, десь на середині челенджу я сказав, що якщо я не виконую челендж, то я маю познайомитись з 10 людьми. І, на жаль, мені це доведеться робити. Мені тут моя помічниця підказує, що мені це все потрібно буде зняти на відео. Але я не розумію, як це все буде відбуватися ще разом з відео, і це трошки звучить як трошки крінжатіна. Але давайте зробимо так. Я спочатку познайомлюсь з 10 людьми, а потім, як можливо, якщо я буду готовий до цього, то зніму ці 10, не ці 10 знайомств, а просто ще інші 10 знайомств вам на камеру для того, щоб підтвердити це. Бо моє почуття некомфортності, ну хіба що ми зробимо приховану камеру, будемо на приховану камеру знімати, як я знайомлюсь з людьми, і буде відео, яке назвемо 10 годин крінжі. 10 годин Ілля викликає крінжу.
Чи хотів би ти пройти цей челендж до кінця?
Так, я хотів би пройти челендж до кінця, але, ну і насправді, поки я був в челенджі, мені здавалося, що він не такий уж і складний, і я насправді була думка про те, що, блін, та чо 75, я можу давайте далі, наскільки мене вистачить, пройду. І в мене в голові взагалі така штука була, але просто на минулому тижні я зламався, і у мене не знайшлось сили для того, щоб продовжувати челендж.
Чи вплинув челендж 75 hard на твоє психічне та фізичне здоров'я?
Мені здається, що вплинув він виключно негативно. Вплинув негативно точно на психічне, тому що це досить виснажлива штука психоемоційно, яка потребує багато самоконтролю. І, напевно, з цієї точки зору воно втомлювалося. Як мінімум, я зараз вже п'ятий день не займаюся челенджем, і я відчуваю, що в мене з'являється більше сил, більше енергії, тому, напевно, вплинув негативно. Можливо, десь з точки зору фізичної я став більш витривалий і трошки сильнішим, але це не точно.
Чи порадив би ти своїм підписникам челендж 75 hard?
Тільки якщо вони хочуть зачеленджити свою силу волі, свою витривалість організму, то так, це прикольна штука, яка як disturber, не знаю, як зараз, я думаю, як це українською правильно, яка збуджувач для того, щоб внести... О, подразнювач. О, правильне слово, подразнювач. Це штука, яка досить добрий подразнювач, щоб збодрити життя. От таке я вам розповім про челендж 75 hard. А ви не забувайте підписуватись на мій канал, залишати коментарі. Можливо, ви пробували пройти цей чи інший челендж. Розповідайте, як у вас воно було. Можливо, ви спостерігали за тим, як я проходив челендж в моєму тіктоці. Тоді теж розкажіть, сподобалось вам чи ні. І залишайте свій фідбек. І також нагадаю про постійного спонсора моїх відео, бо іншого поки нема. Це компанія Uwell, яка займається тим, що допоможе вам стати здоровішими. Я можу довго розпинатись, але не хочу. В описі є посилання на наш вебсайт, де досить детально розписано, чим ми займаємось. І якщо у вас з'явиться таке бажання, то рекомендую вам спробувати наші послуги. Я обіцяю, що ви не залишитесь невдоволеним.
Это ему по его весу где-то 20 килограмм.